Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Уже ми тут, як вам обіцяли.
Як обіцяли, звичайно.
А хто ми ви бачите, які у нас гарні дівчата сьогодні, з гарними очима, і розумні, і гарні. А хто вони? Це Олена, переможниця конкурсу читців сонетів Шекспіра, Наталія, фіналістка конкурсу читців сонетів Шекспіра, і Оленка, фіналістка також того самого конкурсу.
Знову ж таки, Олена і також фіналістка.
Доброго ранку вам, дівчата.
Доброго ранку, дівчата.
Як себе почуваєте? Вивчили все? Тобто дівчата навчаються на ін'язі. Розумні які. Скільки мов знаєте, дівчата?
Пока одну. <laughs>
<laughs> Українську?
Ще одну.
І іноземну одну.
Та ні, ми жарти. Ага, англійську.
А другу вивчаємо ще.
Англійську, так?
Да.
Да? Молодці.
Розкажіть нам про конкурс. Як вирішили взяти участь? Які умови? Що робили для того, аби взяти участь і прийти до таких успіхів?
Ну, наші викладачі з факультету іноземних мов більш глибоко розповіли нам про цей конкурс. Ми вже зацікавилися, ще раніше про нього чула, ще коли в школі навчалася, але не наважилася взяти участь.
Угу.
А в цьому році ми вже вирішили вивчити сонет, зібралися з силами, вийшли і розповіли.
Угу. Ви вчили сонет в оригінальній мові, на
Да.
Так, так.
англійській мові, так я розумію? А розкажіть нам алгоритм дій для тих, хто хоче вивчати вірші, сонети, особливо на англійській мові. Як, з чого треба починати?
Що треба робити?
Скільки годин на день треба займатися? Виписувати на листочок чи як? Як ви це робили? Процес просто.
Не обязательно выписывать на листочек, просто достаточно все сонеты тот или иной актер там или, ну, там, чтец просто выложил на YouTube.
Угу.
Вот. И можно просто выслушивать эти сонеты, как эти записи, вот, просто
Угу.
Угу.
выслушивать их и да, оно просто потом как песня заучивается, и ничего сложного нет.
На слух сприймати, так? Угу.
Також дуже важливо їх вивчити заздалегідь, тому що якщо вивчити їх, наприклад, в ніч перед самим конкурсом, це дуже складно.
Склад... Тому що завжди я
Так.
Для мене не дуже складно було.
так і роблю взагалі.
Скажіть, будь ласка, скільки було конкурсантів?
65.
Ого! А де це?
Это
Це в вашому університеті все було?
Так.
только из области.
О, Господи, <laughs>
Из других
Тому що
скільки.
городов.
цей конкурс проходив у два етапи. З області були учасники у нашому університеті, а учасники з інших областей надсилали свої відеопрезентації, потім їх вже окремо судили.
Угу. Угу. Зрозуміло. Скільки на одного учаснику давалось часу? Там хвилина, дві, чи не було ліміту?
Не було ліміту.
Ну,
Ну, це в
Не було.
в среднем минуты 3.
залежності, як ти презентуєш сонет і скільки.
Угу. Ага. Тобто, ну, зазвичай в таких конкурсах там 3 хвилини і все, до них треба вкластися. У вас не було такого, так?
Да.
Ні.
Ну, у нас презентация, ну, как бы там в среднем минуты 3. Там сонеты небольшие, поэтому их особо никто не растягивает.
Угу. Угу. Хвилювались? Це ж на загал ви так, там було багато.
Конечно.
Хвилювались?
Ну,
Більше другий раз хвилювалися, коли вже переможці визнали. Ми не очікували просто взагалі.
А куди дивились, от коли читали?
Да.
Знаю, в школі, знаєте, кажуть, дивіться, ну, на портрет Тараса Шевченка, розкажете
вперед.
Так не можна розповідати, треба дивитися на
вірш. Куди ви? На зал треба, так?
Так.
зал, так, працювати з публікою.
Молодці, ви бачите, правильно.
Тому що то таке, коли говорять таке вчителі, це неправда.
Що оцінювалося, коли ви читали сонет?
Дитина хоче втекти з класу.
Ваша вимова, чи знання англійської мови, чи акторські здібності?
Да. Все вместе. Подача, произношение, знание, главное, сонета. Потому что были такие конкурсанты, которые выходили с телефонами, с планшетами, со шпаргалками. И это было
Та ви
Та ви що?
просто, ну, для меня это дико просто.
що?
Мама з плакатом бігла ззаду.
Да.
І ще дуже важливо було голосно презентувати, адже були учасники, які надзвичайно емоційно презентували, але не було чутно і все
Да. Просто шепотом.
Засоромило, як миші.
втрачалося так.
Бувають такі люди, як миші, тому що на загал, бачите, важко так працювати.
Тем более, что без микрофона.
Яка подальша доля? Ти переможниця.
Так.
Як от все ставалося? Скільки вас було? Там 3 чоловіка із вас уже вибирали потім, да? Чи як це?
4 чоловіка.
Угу.
Ми вийшли, презентували ще раз сонет і потім вже оголосили переможця. Було неочікувано, але приємно.
Ой, да ладно, неочікувано.
Ну, звичайно.
Яка подальша доля переможця? Ти вже нам сказала, куди їдеш, тепер скажи нашим глядачам.
Давай, кажи.
Мене запросили до Києва, до британського посла на чаювання.
Ми тебе вітаємо. Ти вже сукню приготувала.
Дякую. Ще ні, планую. Не знаю, кого брати.
<laughs> Правильно, молодець.
Не знаєш, яку обрати. Але ми знаємо, що ти нам зараз продемонструєш. Ну, так як ти переможниця, дівчата, вибачте. <laughs> Будь ласка, продекламуй нам, покажи, чим же ти взяла панство журі?
Можешь даже встать.
Ні, сидячи, чи можна встати?
Як тобі зручно?
Та, ну ладно.
Давай, вставай, Ленка.
Можеш на стільчик, якщо знаєш, як діти.
Не отходи далеко.
Якщо й дадуть цукерочку, то.
<clears throat> Ну, все.
Крашенку там возьми.
Since I left you, mine eye is in my mind, and that which governs me to go about doth but his function, and is partly blind. Seems seen, but effectually is out. For it no form delivers to the heart of bird or flower, or shape but it doth latch. Of his quick objects hath the mind no part, nor his own vision holds what it does catch. For if it see the rudest or the gentlest sight, the most sweet favor or deformed creature, the mountain, the sea, the day, the night, the crow, the dove, it shaped them to your feature. Incapable of more, replete with you my most true mind, thus makes mine eye untrue.
Браво, молодець.
Я так розумію, це було зізнання у коханні, так?
Так, вірш про кохання.
Молодець, молодець.
Ну да.
Дякую.
Так, і насправді, ну, дуже виразно, дійсно, в тебе такі є задатки ораторські.
Ти акторка, тобі треба замислитись над цим, до речі. Ти можеш бути акторкою.
Або політиком вона.
Ти так, яка ти гарна, очі, які будуть всі дивитись на твої очі, знаєш? Так що давай, іди в Голлівуд.
Дякую.
<laughs> З мовою все в порядку.
Принц Чарльз, він же також вже сидить і буде чекати на нашу передачу в Ютубі.
Да, розповідала нам сьогодні.
Він буде, диви, яка конкурентка.
Пити чай з молоком,
До речі, ви дивилися це відео там, де принц Чарльз також декламував
декламує Шекспіра.
Ні, не
«Бути чи не
І
бачила.
бути»?
обіграв всіх акторів відомих, і Джуді Денч.
Ну, коли їм було бачити, вони ж Навчалися, ну
Да, мы ж на
Дівчата,
там
инъязе учимся.
давайте тепер поговорили ми про сонети, про Шекспіра. Це дуже добре. Дякую Шекспіру, що він написав таке все геніальне. От вам важко навчатись на ін'язі?
Объективно, да.
Дуже.
От в чому складність найбільше, що треба вчити багато, да?
Объем работы. Объем работы большой очень. Помимо специальности, есть еще очень много побочных предметов, которые, <laughs> ну, побочных именно, да, которые нужно зубрить, учить и сдавать,
Ефектів, да?
другорядних, так би мовити, так?
да.
Який не треба насамперед.
Ну, вони потрібні.
Да. Да ну не.
Ну, не таким великим загалом, да, напевно.
Так.
Також в нас на нашому факультеті не лише англійська мова, профільний предмет. Також в цьому році це перший рік, коли в нас друга мова німецька. І також дуже багато часу займає зарубіжна література, бо це також наш дуже важливий предмет, і ми будемо здавати по ньому
Угу.
Екзамен.
госекзамени, так, і
Угу.
А який зараз період літератури вивчаєте?
середніх
Відродження.
Середньовіччя чи відродження.
О, ну це просто.
О,
А от буде ще третя мова чи ні? У вас тільки дві мови, да, іноземні?
буде на третьому курсі
пока только
А, ще
третя,
Что,
буде яка.
здається, іспанська.
серьезно?
Я просто знаю, що на ін'язах три мови зазвичай вчать.
Так.
Ну, буду знать хоть.
А скажіть, ким плануєте?
Каже, буду знати хоч.
Что ты вообще делаешь?
Класно.
Такі веселі дівчата.
Ой, дівчата, молодці.
Ким плануєте працювати далі?
Вчителями.
Ой, да нет.
Та не дай Боже вчителя, а потім будеш ходити до психоаналітика.
Вчителями. Одна каже, ну добре, ти, ну, троє дівчат і різні бажання.
На що воно тобі треба?
Ти вчителькою, а ти ким хочеш?
Акторка, це вже акторка, вона пішла в Голлівуд.
То я пока не знаю. <laughs> Да.
Ти поки не знаєш. А ти там навчаєшся, де треба?
Да, я вообще не планировала сюда попасть, так
А.
А де ти хотіла бути?
получилось. Я на журфак хотела пойти.
Куди?
Ось так.
Сюди, да, на журфак?
Нет, во Франка. Во Львов.
Во Франк.
<laughs> Да, но я пролетела мимо.
О, Боже, це такий чудовий університет. Такий університет. Там приїжджаєш і розумієш, що це просто.
Да.
Там хочеться бути.
Ну нічого, ти знаєш, життя в нас велике, тому в тебе може бути друга освіта, Коля тобі допоможе.
Конечно.
Да, ще хочу вас запитати, от багато випускників ін'язу з України, вони зазвичай далі кудись поступають ще за кордон. У вас в планах є таке, щоб отримати ще європейську освіту?
Не исключено. Если все получится хорошо, то почему бы и нет?
А куди б хотіли?
Переживемо 4 роки, то <laughs> потім подивимося.
Та переживете. Не переживете. А куди б хотіли вступити?
Ну, куда-то в англоязычную страну какую-то.
Угу. Ну, ще не думали, в принципі.
Америка, Великобритания.
Їдьте в Америку, може, там <laughs> все для людей.
Ой, друзі, сьогодні в нас на гостьовому майданчику були переможці конкурсу чтеців Шекспіра, сонетів Шекспіра.
Дівчата, дякуємо вам велике. Сонетів Шекспіра.
Чудові дівчата, веселі, живі. Ви бачите, що все наживо, вони такі з гумором підійшли до справи, до сьогоднішньої ранкової кави, і ми тому раді з Миколою.
От ми бачимо, що у нас така прекрасна молодь. І ми, знаєте, вже впевнені, що в Україні все буде чудово. Тому що якщо таке в нас покоління, такі студенти, які вчать ночами і днями, то нам не варто переживати.
Це точно.
Далі дивіться, що буде, побачимо за мить.